Отже, доброго дня, мене звуть Андрій Сайчук, зі мною працює за камерою Яків Любчич. Ми з Яковом вже встигли проголосувати сьогодні, не скажу за кого, але після цього вирішили прийти в штаб Юлії Тимошенко. Він знаходиться в конгрес-холі президент готелю. Насправді тут же «Батьківщина» колись проводила свої партійні з'їзди, так що, можна сказати, місце їхнє, ну, як би сказати, застоб... застоблене. Та? Тема з косою. Йдемо далі. Ну і тут, бачите, такі, якби, як це правильно називається, ну, включення тут відбуваються. Тобто журналісти по черзі стоять і включаються. Там двадцять четвертий канал тільки що включався. Как, э, у нас, как атмосфера, скажем так?
В штабе Юлии Тимошенко пусто,
Да. Пустовато.
непривычно для такого дня. Вот я пришел сюда и подумал, а, ведь ничего не происходит, как про это рассказывать? А потом, видимо, понял, так и рассказывать. У Юлии Тимошенко ничего не происходит. Само по себе это новость.
Ну, то не ви включили сто дванадцять? То не ви сто дванадцять включили, ні? <laughs> Просто цікаво, що тут постійно стоять монітори, з яких показують новини. А новини, зокрема, ну, марафони, звичайно, всюди йдуть. <laughs> А от, що цікаво, досі був Б Т Б, ю бі ар і зараз сто дванадцятий канал. Просто ті, ті канали, які називали, називали та, причетними до сім'ї Януковича, знаєте, та дивно, це в штабі Тимошенко. А з ікрою будуть канапки?
Чи побачимо. Побачимо.
Ну, хоч і з ікрою.
Але ж буде. Ну, може бути, таке може бути.
Ну, все. А це від вас залежить?
Ні.
Не від вас. А від кого?
Ресторан зараз щось робить вам гарне.
Все, поняв, будемо чекати.
Вибачаюсь, хлопці, ви докуди вже?
А ми йдемо туди.
Е, А по якій причині?
А хочемо записати коментарі.
Я вибачаю, зараз не можна.
Не можна, так? А вони проти? Ну, нас не пустили хлопці-охоронці, ми просто хотіли підійти, там сидить Сашко Богуцький і ще сидить Абдулов, який керівник кампанії Тимошенко цьогорічної. Але нас не пустили до них, ми хотіли задати їм кілька непростих, хитрих запитань.